Другий рік поспіль Україна відзначатиме Великдень в умовах війни. На тлі цього чимало українців переймаються з приводу проведення традиційної великодньої служби. Чи зможуть вони відвідати церкву у святкову ніч і як відбуватиметься освячення пасхальних приношень в умовах воєнного стану? Про великодні богослужіння в чернігівських храмах П Ц У ми розпитали настоятеля кафедрального храму Святої Катерини Романа Кіника.
Велика кількість храмів, особливо Православної церкви України в самому Чернігові, тобто і Михайла і Федора, і П'ятницька церква, богослужіння будуть розпочинати зранку.
Практика перенесення нічних богослужінь на ранок не нова. Минулого року, коли місто оговтувалось від ворожої блокади, храми П Ц У також проводили традиційні нічні великодні літургії зранку, аби їх могли відвідати всі охочі, не порушуючи комендантської години. Цьогорічна великодня служба в чернігівських храмах П Ц У також відбуватиметься зранку.
Ми вже визначились для себе, тому богослужіння в нашому храмі, знаю точно, що Михайла і Федора біля госпіталя будуть розпочинатися в п'ятій годині ранку. Буде обхід, хресний хід довкола церкви, буде пасхальна утрення і, відповідно, тоді вже літургія.
Освячування пасхальних приношень – традиція, якої дотримується чимала кількість вірян, цьогоріч також відбуватиметься зі змінами.
В нашому храмі, в Катеринському храмі, Пасхи будуть освячуватися вже в суботу, в суботу з дванадцятої години і до вечора, чи доки будуть люди приходити, будемо, будемо освячувати Пасхи. Відповідно, і освячення після літургії вже буде відбуватись в саму неділю, можливо, перед восьмою годиною, чи, чи можливо, і раніше трошки, коли вже закінчиться богослужіння.